Перед мікрофоном Данута Наугольник, і це передача «Звуки міста», у якій сьогодні я досліджуватиму історію одного з найкрасивіших та наймальовничіших місць Варшави, а саме Краківського передмістя, яке вражає своєю архітектурною різноманітністю. Дізнаюся про історію вулиці, що має таку ж назву і на якій містяться величні будівлі та палаци, унікальні деталі і розфарбовані фасади. На Краківському передмісті також розташований Варшавський університет, що додає цій вулиці і цій дільниці польської столиці особливого освітнього значення, а детальніше про історію вулиці та про таємниці, які вона приховує, розповідає екскурсовод польською столицею Олена Гринчишин.
Вулиця Краківське передмістя, на котрій ми з вами знаходимось, вона має досить цікаву історію, адже вона складає частину Королівського тракту. Королівський тракт – це вулиця, яка об'єднувала колись замок Королівський, а також літню резиденцію короля Станіслава Августа Понятовського, яка знаходиться в Королівських Лазєнках. І саме ось ця вулиця, вона називалася Королівським трактом. Краківське передмістя складає її північну частину. Це колись була вишукана елегантська вулиця, на котрій свої маєтки мали дуже заможні міщани. Але, незважаючи на це, ходилося по кісточках у болоті, тому що вони дуже рідко пересувалися пішо, а переважно за допомогою кінних повозок. І бруківка на цій вулиці появилася тільки в кінці 19 століття. Звідки ж пішла така назва, як Краківське передмістя? Річ в тому, що ця дорога, вона раніше вела до Кракова і з'єднувала так якби Варшаву з Краковим. І називається вона саме від того Краківське, а передмістя, тому що знаходиться перед Варшавою. І ми з вами стоїмо в місці, де раніше були Краківські ворота. Саме через них гості та мешканці потрапляли до Старої Варшави. Сьогодні ми їх не побачимо, адже їх було зруйновано в 19 столітті, коли Варшава розширювалась. Додавались нові території, відповідно, брама вона всім заважала. І навіть незважаючи на те, що на її основі були побудовані житлові будинки, прийняли рішення її розібрати. Якщо будете стояти на площі Замковій, подивіться уважно під ноги. Ви побачите бруківку іншого кольору, дві поперечні смуги, а також одна квадратна. Саме ось ця квадратна смуга, вона і показує нам, де раніше знаходилася брама Краківська. Ми ще можемо побачити Міст, котрий походить з 15 століття, і це якраз є ось цей місток, який веде до брами Краківської. Річ в тому, що коли Варшава розширювалася, фосу навколо міста Старої Варшави її було засипано. І тільки в післявоєнний період почали розчищати ту територію і знайшли, що міст, котрий раніше вів до брами Краківської, він зберігся.
Які ще збереглися автентичні пам'ятки, споруди на цій вулиці? Тому що ми знаємо, що візерунок Варшави, обличчя Варшави, якщо так можна сказати, дуже змінювалося. І впродовж 19-го, як вже було згадано, а особливо впродовж 20-го століття. Незворотні процеси відбулися саме в 20-му столітті під час Другої світової війни. Якщо ми поглянемо на фотографії, зроблені у період до Другої світової війни, то вулиця виглядала абсолютно по-іншому. Зрештою, в останні роки ми можемо це теж спостерігати. Якщо ми споглянемо на макет, на візуалізацію старої Варшави, яку ми можемо оглянути саме на вулиці Краківське передмістя, то побачимо щось зовсім інше. Де ці автентичні об'єкти?
Дійсно, Краківське передмістя, та як і Стара Варшава, вони дуже постраждали більше ніж на 85% все було зруйновано. Але все ж таки деякі автентичні об'єкти залишилися. Серед них це два костьоли, котрі знаходяться на вулиці Краківське передмістя. Така цікавинка. В довоєнній Варшаві було близько 260 костелів. Після війни їх залишилося тільки 62, 4 з котрих взагалі не зазнали руйнувань. Всі інші вони були зруйновані в тій чи іншій мірі від 20 до 80%. Якщо ми пройдемо трішечки далі по Краківському передмісті, опинимося коло одного з таких цікавих костелів, як костел Візиток. Орден сестер Візиток, він був притягнутий до Варшави в 17 столітті. Зробила це дружина короля Яна III Собєського, і вона ж виділила гроші на побудову для них костелу та монастиря. Монастир успішно функціонує і сьогодні. Що цікаво, сестри-візитки, вони ведуть замкнутий спосіб життя, вони самі себе забезпечують. У них досить велика територія, котру ми не можемо побачити зі сторони Краківського передмістя, але якщо ми подивимося на макету, котра розташована якраз перед костьолом, то ми побачимо, що в них досить велика територія, на котрій містяться як господарські приміщення, так і невеличкий город. Цікаво, що на цьому городі сестри вирощують огірки, помідори та інші фрукти та овочі. Якщо рік був дуже урожайним і вони мають його надлишок, вони тоді виносять на це краківське передмістя, ставлять перед брамою і продають за символічні квоти. Костел візиток, він зберіг свою, так би, автентичність, і ми можемо це також побачити на скляному кубі, котрий знаходиться з другої сторони вулиці. Такі куби взагалі розташовані по цілому Краківському передмісті, і в них містяться репродукції картин Каналетто. Адже коли Варшаву відбудовували, то використовували якраз картини Каналетто. Архітектор, який займався цим процесом, це був Ян Захватович. Він дуже ретельно вивчав, як виглядало місто, і саме на основі цього намагався відтворити все те, що було раніше. Костел візиток, він має фасад і внутрішнє приміщення з середини XVIII століття. В цьому костелі все оригінальне, крім органу. Орган був замінений на початку ХХ століття просто таких фізичних причин, що він же був старенький, починав розсипатися. А на старому органі цікаво, що грав Фредерік Шопен. Кожної неділі приходив до цього костелу, будучи ще підлітком, і під час служби виконував композиції. Така цікавинка: одного разу під час служби Фредерік Шопен, він настільки захопився своєю грою, що перестав звертати увагу на оточуючих. І священник, коли побачив, що він просто не може далі вести свою проповідь, підіслав гінця до Фредеріка і попросив його, щоб той трішечки зупинився, щоб можна було продовжити службу. Крім костелів, на Краківському передмісті є ще одна дуже цікава будівля, котра збереглася мало того, що автентичною, так вона ніколи не припиняла своєї діяльності. Це будівля готелю «Брістоль».
Яким же чином вдалося цьому готелю зберегти також свою автентичність і безперервну діяльність? Загалом цей будинок дещо вирізняється із сучасної тканини цієї вулиці, тому що бачимо, будівлі поряд вже є більш сучасними. Ця будівля, звісно, відсилає нас у минуле.
Будівля самого готелю «Брістоль», вона є незвична. Походить вона з 1901 року. Саме тоді вона була побудована, і на той період це було таке дуже масштабне дійство в тому плані, що це був новочесний будинок. В ньому були свої ліфти, в ньому було аж 6 номерів телефону, тоді коли як у всій Варшаві їх було тільки 800, і 6 прив'язані до одного будинку. В цьому будинку був власний підігрів води. На кожному поверсі стояли гідранти. Що цікаво, в готелі знаходилося 200 номерів. Номери сконструйовані таким чином, щоб стіни можна в них розсувати, таким чином збільшуючи площу самого номера. Але 20 номерів мали свою власну ванну кімнату. Початок ХХ століття. Це просто неймовірне. Люди приїжджали просто, щоб поглянути на ці дива.
Був в готелі «Брістоль» також свій ліфт, їх було декілька, але один з них називався «Кришталевий». Він був повністю прозорий і одночасно міг піднімати 8 людей. Готель завжди виконував функцію готелю, крім одного невеличкого періоду, за нього зараз за хвилю. Це був дуже багатий, дуже сучасний готель. І коли почалася Друга світова війна, цей готель для себе використовував, коли зупинявся, навіть деякі джерела так свідчать, Адольф Гітлер. І саме в ньому він розповідав лікарю про своє життя, і після смерті лікар вже видав цю книжку. Ну, так би з цією книжкою теж там була така історія, що її не можна було спочатку публікувати, але її опублікували тільки після смерті вже самого лікаря. Цей готель не постраждав абсолютно, і в 45-му році він вже знову приймає відвідувачів. З 50-го до 70-го років цей готель стає готелем тільки для закордонних гостей. В ньому зупинялися Маргарет Тетчер, в ньому зупинялась королева Єлизавета II. І якщо ми зайдемо всередину, двері, котрі знаходяться на рогу будівлі, там, де заходити до кафе, ми можемо з лівого боку побачити стіну, дуже цікаву, на котрій багато вхідних ручок. На цих ручках якраз написано, хто з закордонних гостей зупинявся у готелі «Брістоль». Як я вже казала, був один невеличкий період, коли він перестав виконувати свою функцію. А річ в тому, що після 70-х років він же почав застарівати. Він же рахувався старим готелем, будувалися нові будівлі, вже нікого було не здивувати такими ліфтами чи гідрантом на кожному поверсі. Так, вже потрібно було щось нове. Але не було інвестора, який хотів би провести якусь реконструкцію в готелі. Тому його віддали для університету Варшавського під бібліотеку. Бібліотека там проіснувала тільки 8 років, тому що дуже швидко виявилося, що місця в готелі під такий заклад дуже і дуже мало. 10 років готель стояв просто зачинений. І тільки в 90-х роках знайшовся інвестор, який його відремонтував, повністю привів у належний вигляд, і сьогодні це один з дорогих готелей Варшави. Вартість ночі в котрому починається від 800 злотих за самий простий номер. А якщо брати люкс, то від 8 тисяч злотих за одну ніч. Що цікаво, в такому готелі, який знаходиться в самому центрі міста, немає свого паркінгу, котрий був би для постояльців безкоштовний. Паркінг у них окремо оплачуваний.
Гадаю, що гості готелю можуть собі це дозволити.
Звісно. Напроти готелю «Брістоль» знаходиться ще один готель, готель «Європейський», І якщо подивитися на архітектуру одного і другого, то ми можемо побачити, що вони якось між собою пересікаються. Хоча готель «Європейський» є старшим від готелю «Брістоль» на цілих 50 років. А річ все в тому, що їх побудували батько та син. Архітекторами були батько і син. Готель «Європейський», на відміну від готелю «Брістоль», він був зруйнований і не завжди виконував функцію готелю. Був період, коли він виконував функцію їдальні для військовослужбовців, приміщення котрих знаходиться напроти готелю.
Тож в такий спосіб ми можемо відчути весь дух цієї вулиці, навіть якщо приїдемо до Варшави всього лиш на кілька днів. Що ще ми можемо побачити на цій вулиці, якщо ми, наприклад, будемо йти від вулиці Новий Світ до Королівського замку?
Якщо ми підемо від вулиці Новий Світ, то нас зустрічає ще один костел. І взагалі на Краківському передмісті знаходиться 4. І це костел Святого Хреста. Костел цей теж дуже цікавий, тому що він являється родинним костелем родини Шопенів. В ньому брали шлюб батьки Шопена, в ньому хрестили дітей, в ньому зберігається серце Шопена. І хоча Шопен відомо, що поїхав у Францію і вже ніколи не повернувся. До речі, про Францію і Шопена я ще зараз за хвилинку розповім. І вже хоч він ніколи не повернувся, він завжди був серцем з Варшавою. І в своєму заповіті він просив, щоб як він помре, щоб його сестра привезла серце назад у Варшаву. Сестра старша виконала обіцянку, і коли Шопен помирає, вона їде у Францію, забирає його серце та привозить сюди до Варшави, де передає священнику свого родинного костелу. Серце Фредеріка замуровано в одну з колон в костелі. Костел сам по собі він постраждав. Було зруйновано його близько 40%, але серце не зазнало жодних ушкоджень. І сьогодні ми його можемо побачити в тому ж самому місці. Крім серця Фредеріка Шопена, в ньому ще знаходиться в цій самій колоні серце Владислава Реймонта. Цей костел має ще одну таку цікаву історію, як події, які відбувалися в середині 19 століття. Було Різдво, святвечір. В костелі проходила служба. І в один момент хтось почав кричати, що костел палає. Люди почали дуже швидко вибігати на вулицю. На жаль, ця подія вона була трагічна, тому що загинуло близько 30 людей. Після того почали розбиратися, хто ж таки призвів до того, костел не горів, але хто сказав, що горить, і в цьому оскаржили євреїв.
Мов вони прийшли до костелу і сказали таку трагічну відомість.
З історією Краківського передмістя у Варшаві нас ознайомила екскурсовод польською столицею Олена Гринчишин. На цю вулицю ми ще неодмінно повернемося. Нагадаю, що це була передача «Звуки міста» та я, її авторка і ведуча Данута Наугольник.